Колишній пілот цивільної авіації Сергій Заварзін почав малювати у п'ятдесят чотири роки. Перша його персональна виставка у Полтаві відбулась у дві тисячі дев'ятому. Сергій Григорович не прагне увійти до складу творчих спілок, як більшість митців. Говорить, що такі організації – це контори, які є пережитками радянської епохи. Свій стиль живописець визначає як екзистенціональний хохмізм і просить не плутати його з іншими направленнями.
Здесь есть элементы и гротеска, и разный градус экспрессии, но оно о реальном. Значит, именно я себя считаю абсолютным реалистом. Я воздерживаюсь э, изображать на холсте различного рода фантазии, типа цветочков, горшочков, ставочков. Вы здесь не обнаружите этого. Вот. Особенно сегодня, особенно, это абсолютно не актуально.
Сучасний живопис повинен бути концептуальним, вважає Сергій Заварзін. Його полотна часто комічні, іноді фантастичні, а подекуди символічні з присмаком трагедії, як от розп'яття, зображене автором.
Я не знаю, чи говорив про це художник, але в цьому ми бачимо наш, можливо, і нашу владу в тій роботі, тому що влада, як сказав один митець, це влада є апарат насилля. І ви знаєте, мабуть, все це продовжується, і в цій роботі все сказано.
У Сергія Заварзіна своє бачення мистецтва.
Искусство делается людьми, которые умеют играть. Как только исчезает способность играть, искусство не остается.
Виставка Сергія Заварзіна експонуватиметься у духовно-культурному центрі до п'ятого липня.
Ці твори треба не просто переглядати, а їх треба відчувати і слухати, слухати те, що говорить в них автор. Тому я всіх полтавців і гостей міста запрошую на цю виставку.